Я читаю їй твої вірші, а у неї в очах сльози. Думаєш, почуття в неї гірші? Просто це вплив життя прози. Думаєш, вона так плаче, бо вражена моїм коханням? Все не так, трохи все наче. Її серце із завмиранням в цю хвилину його пестить і цілує його душу моїм словом. Тобі це лестить? Що ж, я визнати сенс твій мушу. Тож пали мене, хай горітиме, вони так потребують слова. Я їм дам, як мені болітиме, як ти вдариш мене знову, я залю своє серце кров'ю. Мої очі стануть незрячі і полетять вірші із любов'ю. Світ чекає на них терпляче, хай болить, хай слова сльозами мені падають в самі груди. Все одно їм, що буде з нами, вони просто звичайні люди. І не знають, а мо й не треба, хто я, в чим моя суть земна. І підморгують зорі із неба, і знову плаче над віршем вона.